Так, доброго часу, мої дорогенькі. А, дивимося з вами Бердянськ. Ніяк я не зніму про все щось, то потелефонують, то повітряна тривога. Ну, з Бердянськом важко. Щось мені з ним не везе сьогодні. Не можу навіть у відео записати з приводу Бердянська. Давайте подивимося. Е, так, Бердянськ. Що очікує? Мені написали, напишіть, будь ласка, долю Бердянська. Ну, давайте подивимося долю Бердянська. Так, вибачаю, що швидко і що, ну, роблю прямо на, в дорозі розклад, тому вибачайте. Так. В Бердянську звільнення буде, отак вам скажу. Так, звільнення. Звільнення буде, коли будуть... Дивіться, незважаючи на те, що там референдуми, не референдуми, це їхні полові трудності, розумієте? Вони зараз цим референдумом вони підкорюють людей. Дивіться, і найголовніше, що зараз буде, найголовніше, що, ну, таке неприємне, що буде от найближчим часом в Бердянську, це їхня так звана мобілізація. Тобто чоловікам там, ну, давайте говорити правду, небезпечно. Жінки будуть, ну, просто в страху. Дуже всі чекають, дуже всі чекають Україну. А, дивіться, скажу так, що люди, які ем, мають якісь там збереження в Бердянську, будуть потерпати від е, крадіїв. Обнулення. Ой-ой-ой. Е, дивіться, та ситуація, яка є, вона повинна обнулитися. Що це значить? Що е, ота все болото, яке є, воно повинно піти. Але не просто так воно піде. У них буде як ситуація, над якою вони, ну, як застрянуть. Е, ну, от з Мелітополем там краще, так, ми дивилися Мелітополь, там вони попадуть в пастку і вони підуть. А тут буде трошечки не так, як з іншими, тому що вони як не встигнуть, частина їх як не встигне втекти, розумієте? І от чому не встигнуть втекти? І вони попадуть як в пастку. І там буде, там будуть бойові дії в Бердянську. Тобто в жовтні місяці вже починаються бойові дії. А, мені не подобається карта.
Уже плани на ці бойові дії, у нас цих, цих бойових дій планів немає, так? План е- іти за собою все крушити, план є у орків. Оце єдине вам скажу. Так. Далі. Е- мені не подобаються оці карти. Дивіться, жовтень. В жовтні будуть бої. І навіть те, що я можу вам сказати, це смерті. Давайте подивимося, чиїх смерті. Це окупантів смерті, це русня. Так, далі. З приводу ем, залякування. Давайте подивимось. Ну, так воно і є. Так воно і є. Нічого воно поки що, поки що не зміниться. Грабувати кого будуть? Будинки. Будинки будуть грабувати. Так, ситуація з прильотами. Так, дивіться, по Бердянську. Вони там щось будуть взривати, щось будуть підривати. Ну, це їхні, їхня вся оця штука. Тобто вони якось ем, самі ж самі себе почнуть підривати, розумієте? Тобто там буде щось буде вибухати. Так, чим це все закінчиться? Ой, я прекрасно це все закінчиться. Єдине, що... Ага, башта, руйнування. Закінчиться, ця вся ситуація закінчиться звільненням. Звільнення буде е, важким, але буде якийсь період, що будуть там бойові дії. Так? Час від часу буде щось там, і бавовна буде, і не бавовна, і самі щось вони там будуть чудить. Тому е, такий жовтень, він для Бердянська буде напружений. Але е, я так думаю, що в кінці жовтня, в кінці жовтня, після двадцятих чисел, там навіть, навіть на початку листопада, отак, на початку листопада, е, ситуація зміниться і це все закриється. Там буде і е, більш-менш швидко, як можна це говорити, так, це не буде там годами, місяцями і так далі, але це буде швидше, ніж ми того думаємо. І буде перемога.
І буде розквіт Бердянська. Але ж, розумієте, найголовніше це інше. Найголовніше оце вся, оце все болото, яке залишилося, залишиться після звільнення. І от з ним треба буде працювати. Працювати, я думаю, будуть вже спеціальні органи і не на вулицях, і не в будинках, а в якихось спеціальних, спеціально виховних учбових <laughs> закладах. Там тюрми є, ще якісь там виправні роботи, хай, хай трошечки попрацюють. Всім дякую. Бердянську буде трошечки цей от місяць трошки важкувато. Ну, я б сказала, навіть жаркувато. Тому тримайтеся і все буде добре. До побачення.